10 травня, 6 ранку і до 18 години ситуація в зоні проведення терористичної операції залишалася напруженою. Бойовики, як і раніше, не дотримуються режиму тиші. Дуже гаряче було сьогодні на Маріупольському напрямку. Бандити впродовж дня фактично не припиняли обстріл наших позицій у Широкіно. Вони стріляли з 120 та 82 мм мінометів. Цей населений пункт за день потрапляв під ворожий вогонь 14 разів. Злочинці використовували гранатомети та стрілецьку зброю. З мінометів стріляли по населеному пункту Чермалик. На Луганському напрямку активність бойовиків була зосереджена на Золотому та Щастю. Вони стріляли з гранатометів, мінометів та артилерії. Населений пункт Піски терористи обстріляли з 82 мм мінометів. Безпілотники противника було помічено в районі населеного пункту Широкине, Сміле, Нижнє, Новотошківське та Донецький. Сьогодні День матері. Військові, що перебувають в зоні АТО, вітають своїх матерів, дружин та коханих. Будьте щасливі! Саме заради вашого щастя сьогодні ми тут.